Відео надане сайтом онлайн ге де зе крапка нет. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером триста дев'яносто чотири. Що можна сказати про множники, якщо їх добуток дорівнює нулю? Наведіть приклади. Ми з вами знаємо, що дію множення можна замінити дією додавання. Один з множників ми додаємо стільки разів, скільки дорівнює другий множник. Якщо добуток дорівнює нулю, отже якесь, е, число взято нуль разів, тобто один з множників дорівнює нулю, а інше число може бути будь-яким. Наприклад, два помножене на нуль буде нуль, десять помножене на нуль буде нуль, двадцять один помножене на нуль буде нуль, сто вісімдесят помножене на нуль буде нуль, тисяча двісті сорок п'ять помножене на нуль буде нуль. Ви можете взяти свої будь-які множники. Все одно при множенні на нуль ми будемо, е, отримувати нуль у добутку. Завдання розв'язане. Якщо вам подо-, сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті та на нашому каналі YouTube, а також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Дякую за увагу!